Всім добрий ранок, і цей день настав. Мені сьогодні дев'ятнадцять. Взагалі не віриться, що так швидко час пройшов. Таке відчуття, що мені нещодавно було тільки сімнадцять. От серйозно. А, а вже дев'ятнадцять. Просто неймовірно. Так, думала якесь інше слово сказати. Я можу запинатися, трохи відвикла відео знімати, довго не було відео. Через те, що було дуже багато чого по навчанню, я хотіла все доробити до свого дня народження. У мене трохи ще залишилося, тому я завтра буду дороблювати. Сьогодні не планую нічого по навчанню робити. У мене ще й пар нема. Все дуже круто складується. Хто замітив, що в мене зараз якість відео стало краще? Пишіть в коментарях. А все через те, що на задньому фоні, до речі, кульки. Круто, класно. Я сьогодні встала о сьомій десь приблизно. Потім мені батьки сказали, так, спи, не вставать. І готов, готували якийсь подарунок. Ну, точніше, не подарунок, а кульки. Надували. Ой, не встигла, тому надували. Да. Просто клас. Я, можливо, якусь фотографію вставлю. Трохи вам відео познімала. В принципі, я давно, дуже давно вже встала, я вже поснідала, привела себе в порядок і вирішила вам записати відео. Я планую зараз фарбуватися, буду з вами заодно спілкуватися і якраз таки фарбуватися. Бо сьогодні піду погулять, хочу просто раніше нафарбуватися, я планую десь після обіду йти гуляти, так як подружки не виходить раніше, їй потрібно до лікаря, і тому йду після обіду. Почну я з самого маленького подарунку, який мені батьки сьогодні подарували. Це сі сі крем від Payot. Я ним користуюся, в мене ще є той, але дуже прикольний. До речі, дуже класний крем. сі сі Glow. У мене ось такий. Я таким користуюся. А другий подарунок мені батьки подарували вчора. А точніше, я сама його вибрала. Тому в мене не було якогось там Емоцій сьогодні через те, що я ним ще вчора почала користуватися. Так як я і сама його вибрала, в принципі. Це телефон, який я вам покажу трохи пізніше, так як я сижу, я на нього знімаю, тому я не зможу вам його показати. Це Realme одинадцять. В мене не було ще телефонів Realme, в мене Redmi постійно. Це в мене, мабуть, третій Redmi. Ну, до Redmi в мене ще якийсь був, я не пам'ятаю який. Xiaomi був. Xiaomi, а зараз Redmi. О, а це Realme одинадцять. Дуже класний телефон, мені він прям подобається. Він на двісті п'ятдесят шість гігабайт. Оперативки вісім. Ось, є швидкісна зарядка, що дуже зручно, так як його п'ятдесят відсотків можна за сімнадцять хвилин зарядити. Це дуже крута штука. І є розумна зарядка. Можна, якщо його ставиш на ніч, то на ранок він зарядиться. В мене висвічується як в шість годин. Ось таке. Я вчора всі додатки вже встановила, ті, що мені прямо потрібні. Просто. До цього в мене телефон був на шістдесят чотири гігабайта, і мені не вистачало через те, що я вам постійно відео, які знімаю, на один канал, на інший. А ще він дуже сильно тормозив. Я думаю, багато хто помічав в деяких кадрах, що таке відчуття, що я зависла якось чи щось таке. Тому так. Там була ще акція, тому вийшло, що в мене зараз три чехла на нього. Це просто. Один ішов в комплекті, це прозрачний, ось такий. До речі, я хотіла телефон золотистого кольору. Але золотистого не було. Взагалі не було. Тобто не просто в тому магазині було, їх взагалі не було. Тому прийшлось купити в чорному кольорі. Але я купила прикольні чохли. Чехли, чехли, да. Ось. І клас. І камера, як ви бачите, ось така. Цей чехол я ще не розпаковувала. У мене зараз фіолетовий чехол. Прикольно. Взагалі мені дуже подобається новий телефон. Я з ним вчора гралася, я в час ночі тільки спать лягла. Ну, нормально, взагалі, нічого нового. Я хотіла вам почати знімати відео ще вчора, дванадцять годин, але я була така втомлена. Просто було взагалі не до відео, тим більше всі вже спали. І я вирішила сьогодні вам почати знімати відео. Да.
Ось такі подарунки від батьків. Мене вже багато хто привітав. Подружка привітала, потім однокурсники. Е- ще тьотя привітала, і ще багато хто привітав. Тому я не знаю, як довго я зможу вам відео записувати. І сподіваюсь, воно не прерветься. Мені ніхто не позвонить в цей момент. Мені дуже прям вообще. А ще якість дуже крута. Прямо суперова якість. Я думаю, всі помітили різницю. Надо починати фарбуватися. Бо я сижу, з вами розмовляю. Ну, я, мабуть, вам не буду показувати сьогодні, як я фарбуюся. Ну, тоді відео буде максимально довгим. Воно вже на сім хвилин. Ну, я багато чого обріжу, тому воно не на сім буде. Наношу я ось цей сі сі Payot, ось. У мене є він ще трохи, трохи його є. Я нафарбую все, крім губ. Губок зараз. А губки я буду вже потім фарбувати. Пишіть ідеї для відео, які ви відео вам цікаві буде дивитися на цьому каналі. Я ще на інший канал відео не змонтувала, мені треба ще цим зайнятися. До речі, можливо, я сьогодні цим займусь. М, Не знаю. Або не займусь. Бо я ще з батьками планую вечором іти в кафешку. М, Суші. Суші. Да, ось так. Правда, я цей крем дуже рідко останнім часом наношу через те, що не знаю, але він у мене не розтушовується повністю. І я потім таке відчуття, що якась е, якась, якась оранжева. О. До речі, новий манікюр. Я не знімала відео, коли його робила. Тому ось я зробила за тиждень до того, як в мене день народження <laughs> повинно було бути. У мене цей тиждень виходить дуже розслаблений. У мене завтра навіть двох перших пар нема. Ну як нема? В мене є дві англійських, але на них можна не заходити через те, що в мене там все круто, класно, взагалі шикарно. Тому подарунок я ще вчора, можна сказати, отримала. В мене було думки або кавоварка, або новий телефон.
Ну, точніше, батьки запитували, що типу, я більше хочу. Я хотіла і те, і те. Ну, було важко вибрати щось одне. Але я розуміла, що якби я відео знімаю, тому телефон мені реально потрібен. Якби в мене телефон не так тормозив, то, можливо, б я кавоварку вибрала. Але я розумію, що він не протерпить ще трохи. І тому купила телефон. У мене планшет Samsung, але Samsung мені щось взагалі не хотілося. І да, і я взяла Realme. Realme одинадцять вісім. Я планувала брати телефон на сто двадцять вісім або двісті п'ятдесят шість гігабайт, но вибрала все ж таки на двісті п'ятдесят шість. Ну, як вибрала, там просто цей стояв тільки на двісті п'ятдесят шість. Тому, в принципі, я нічого не вибирала особливо. Ось, ну, якби він не прямо чорний, тобто я потім поміняю чехол і вам покажу просто, як він виглядає без чехла. Він, я би не сказала, що прямо чорний, він відблискує ще, ну, тобто гарно. Ось, просто хотілося золотистий. Але чехли я купила прикольні, тому, думаю, вони, до речі, різні. В мене той просто кругленький. Оцей, що на телефоні, в мене ось такий. В нього камера просто кругла. А в цього камера якби розділена ще. Ось так. Там, якщо не помиляюсь, три камери і ліхтарик, а може й чотири камери. Круто. Шикарно. Тому я вчора дуже пізно приїхала додому. В десять десь. І програму встановлювала, щоб сьогодні вже можна було ним користуватися. Бо прийшлось би сьогодні ще програму встановлювати. Ну, ще розповісти. А, до речі, я ж знімала відео на минулих вихідних, на тих, що були. Пишіть в коментарях, чи хочете, щоб ви... Чи хочете, щоб я ті кадри змонтувала і виклала як окреме відео. Там я дуже мало чогось говорила, там в основному я просто кадри якісь знімала. Тому, якщо хочете, щоб я якийсь звук там записала, щоб я змонтувала це відео і виклала, то пишіть про це в коментарях. До речі, на телефоні я монтувати, в принципі, не планую. Ну, мені на планшеті буде набагато зручніше, я думаю. А ще я на, на, на комп'ютері скачала Genshin. Я сама, походу, зійшла.
Мені дев'ятнадцять років, я Геншин скачала. Називається «Хотілося Геншин пограти». Я, мабуть, дофарбуюся і потім вам вже включуся, тому що я не знаю, що вам ще поки розповісти, а потім вже вам телефон покажу, коли дофарбуюся повністю. Я вже дофарбувалася. Зараз вийшла на коридор до зеркала, щоб вам показати телефончик. Ось такий телефон. Прикольний. Він зараз в такому чехлі. Зараз переодіну прозорий. Мабуть, синій я не буду вам показувати, як воно виглядає, а прозорий все ж таки покажу перехід. А ось такий прозорий чехольчик. Так, як ви бачите, телефон чорний, але в чехлі дуже навіть прикольно виглядає. А ще я тільки що займалася тим, що шарики, кульки вішала, бо вони попадали. Але в мене не вийшло нічого, тому я їх просто поклала. Добре, що вам відео зняла, бо кульки вже не так, як висіли, висять. Не так прикольно, але все рівно. Круто. Класно. Зараз, може, чайок собі зроблю, поп'ю. І зустрінемося з вами трохи пізніше. І буду насолоджуватися <laughs> новим телефоном, можна так сказати. Зараз ще дивлюсь там серіальчик. І, мабуть, скоро. Хоча зараз тільки пів дванадцятої. Я думала вже час два, а тільки пів дванадцятої. До речі, забула додати, хто хоче огляд на мій телефон, щоб я зняла таке відео, пишіть про це в коментарях, і я його обов'язково тоді зніму. Моя подружка звільнилася вже, тому зараз я буду збиратися, я вже одягнулась. Такий лук, бо вечором, можливо, буде прохолодно. Я хотіла коротший топ, але вирішила цей одягти на всякий випадок, якщо буде прохолодно, щоб я точно не замерзла, так як після того, як ми з подружкою погуляємо. Можливо, кіно, я не знаю, чи ми підемо в кіно, чи ні. А увечері суші ще з батьками піду. Весь цей час, до речі, я особливо нічим, в принципі, не займалася. Просто дивилася щось і все. Буду фарбувати губки, так як повністю я вже нафарбована, я вам показувала. Ну, фарбувати губки і виходити.
Це вже наступний день, день народження закінчилося. Я вчора більше нічого не знімала, бо прийшла додому десь о десятій годині вечора. Ноги просто відвалювалися, ще й прийшлось пішком йти на дванадцятий поверх, так як у нас світло виключили, ліфт не їздив, і ще й води не було. Світло десь о дванадцятій включили, час ночі, десь так. Ось, писали, що, можливо, буде якась атака нічна, але нічого не було. Тому я виспалася, сьогодні дуже пізно проснулася, дивлячись того, скільки я вчора прокинулася. Вчора в сім годин, а сьогодні я в одинадцять тільки встала. І то через те, що мені почали всі названювати, і в мене не було вибору. Прийшлось все ж таки прокинутися. Мені так подобається тут моя якість зараз відео. Я дивлюсь, просто шикарно, взагалі нічого не тормозить. The best. Що було вчора? Трохи вам розповім, бо я так познімала трохи, повставляю все відео, але, можливо, щось було незрозуміло, тому зараз розповім. Спочатку ми з подружкою пішли гуляти. Ми планували піти в кінотеатр, але ми трохи затримались, бо ми йшли, просто розмовляли про все на світі. І якби там вже були тільки мультики якісь дитячі. А на той фільм, на який ми хотіли, ми не встигали вже. Ми вирішили кінотеатр перенести на вихідні. І так незаплановано вийшло, що ми вирішили трохи прогулятися все ж таки замість кінотеатру. І дійшли до піцерії. А потім, я не знаю, як ми в суші попали, але потім мої батьки, я, до речі, свою подругу познайомила з батьками ще заодно, ми сиділи в сушах. Там поїли круто, І мене привітали ще в сушах, да. Так класно. Хоча цього всього спочатку я навіть не сильно планувала щось. І це все так раптово вийшло. Але да, сьогодні я взагалі якась втомлена, прокинулась взагалі ніяка. Я потім ще в ліжку валялася. Да. Вчора суші, шампанське. Так все круто, класно. Емоції просто переповнюють. Подарунки я вам не буду показувати, до речі, да. Що мені всі інші подарували, мені більшість скинули гроші. Тобто мені тьотя скинула гроші на подарунок. Батьки я показувала, що подарили. І моя подружка вирішила подарунок потім. Я їй взагалі теж не подарувала ще подарунок. В неї був тиждень тому день народження. Я їй не подарувала, бо в нас ніяк не виходило зустрітися. І ми зустрінемося ще раз <laughs> подарунки. Е, все ж таки подаруємо. Бо на вихідних ми збираємося піти в кіношку. Не звертайте уваги, що в мене голова зараз грязна. Просто вона реально грязна, її помить треба. Я думала вранці її помити, але потім згадала, що я сьогодні в басейн запланувала піти. Я дуже давно, мабуть, тижня два-три вже в басейн не ходила. Взагалі, я останні тижні просто забита навчанням. Зараз уже трохи легше, так як нічого такого немає, тільки до екзаменів треба готуватися там по питаннях. Ну, у нас перший екзамен – це англійська мова, там якби питань ніяких немає, що готувати. Потім у нас українська мова буде, там треба по питаннях пройтися і написати все ж таки відповіді, щоб не зробити помилку, як минулого разу. Якщо хочете, щоб я зняла відео е, про свою підготовку до екзаменів, то пишіть про це в коментарях. А також пишіть, чи хочете ви з минулих вихідних, щоб я змонтувала відео. Бо я там знімала, але я не знаю просто, чи вам цікаво буде, якщо я це все викладу, тому про це також пишіть в коментарях. Я сподіваюся, що вам цей влог, міні-влог, сподобався. Я не знаю, наскільки міні, бо я дуже багато в цьому відео в основ... говорила. Дня народження там дуже мало чого. Просто говорила все, да.
Я думаю, кульки я не буду поки знімати, щоб ви розуміли, коли мені минулого року вішали, це у нас як традиція, до речі, кульки оце е, кожен раз. Звичайно, кожен раз в різному вигляді вони, але це вже як традиція, можна сказати. То минулий раз, коли були кульки, то вони дуже довго висіли. Ну, звичайні не сильно довго, а оці у формі кульки, вони довгенько висіли. Це так круто, класно. Взагалі. Да. Я до сих пір не, чу... не відчуваю себе якоюсь дев'ятнадцятирічною. І да, через рік мені двадцять, і це, звичайно, жесть просто. Я не знаю. Капець. Як швидко час біжить. Мені, до речі, ще квіти вчора папа купив, подарив, подарував. І я ці фотографії теж ставлю в це відео. Звичайно, не всі фотографії, бо деякі для архіву більше там такого. Вранці там я одну, можливо, ставлю і все. Да. І в сушах не сильно. В піцерії то взагалі там, хоча в піцерії я трохи зняла, а в сушах я взагалі відео не знімала, бо ми спілкувалися просто. Да. Якось так. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставити лайки, натискати, звичайно ж, на колокольчик. І сподіваюся, що я зараз увійду в графік і вже не буде якоїсь великої перерви між відео. Да. Всім дякую за перегляд. До зустрічі в нових роликах. Всім пока-пока.